Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні черговий випуск програми «Позняк PRO» на каналі ProUA. І з нами сьогодні визначний гість. Сьогодні з нами Олексій Зубач, новий командир батальйону, легендарного батальйону імені генерала Кульчицького, батальйону Національної гвардії.
Олексій Зубач, військовослужбовець, спецпризначенець. У 2006 році після закінчення строкової служби вступив до бригади спецпризначення «Барс». Обіймав посаду старшого інструктора із спеціальної підготовки та спорту. Є шестиразовим майстром-спецпризначенцем «Краповий берет». Був учасником АТО. З початку повномасштабного вторгнення брав участь в обороні Київщини. Наразі командир батальйону спеціального призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Військове звання капітан, нагороджений медаллю захиснику України та орденом Данила Галицького.
Доброго дня, Олексію.
Доброго дня, Сергію.
Доброго дня. От. Не буду приховувати, Олексій є і мій командир. Ми вже деякий час спілкуємося. І від спілкування цього я отримую задоволення і розуміння, що з командиром на одній хвилі. Олексій Васильович, пару слів про себе, про шлях в Національній гвардії, можливо, про бойовий шлях. Що якби було?
Ну, про себе службу свою розпочав я в військовій частині 3027, тоді ще внутрішніх військ БАРС під назвою. З 2004 року призвався на срочну службу і там стояв на посаді снайпер батальйону спеціального призначення. Далі моя служба проходила також в військовій частині вже за контрактом. З 2006 року я підписав контракт. І там же проходив вже службу по 2018 рік. Займав такі посади, як старший інструктор зі спеціальної підготовки і спорту батальйону спеціального призначення. А далі вже з 2014 року під час бойових дій я отримав своє перше офіцерське звання молодшого лейтенанта і займав посаду командира взводу роти розвідки спеціального призначення військової частини 327 БАРС. В той же час було і перейменування з внутрішніх військ в Національну гвардію. Свій перший бойовий шлях почав із 2014 року, коли розпочалося АТО. І перша наша, як то кажуть, командировка на той час, да. Була в місто, спочатку в місто Донецьк, з Донецька нас там вивели, і ми вже, коли вже вивели на Київ, з Києва ми зробили переформування, зробили там одну із ротно-тактичних груп, і вже ротою ми самі написали рапорта, що ми добровільно йдемо на виконання поставлених нам завдань по захисту батьківщини, і поїхали в зону виконання антитерористичної операції в місто Слов'янськ.
Це в 2014 році.
У 2014 році, так. Там ми пробули до звільнення Слов'янська. Ну, ми всі якраз пам'ятаємо, як воно там все проходило, що дали вийти противнику, і противник розділився на дві колони і створив тоді ЛНР і ДНР. Хоча могли там повністю всіх і, як би кажуть, ліквідувати.
Завершити.
Далі подальша служба також проходила наступна командировка проходила також в Маріупольський район, і там вже в Маріупольському районі в одному із населених пунктів наша військова частина понесла трохи втрати і була опять вийшла на відновлення. Після відновлення проходив службу вже в військовій частині, вже на посаді створили роту розвідки і там займався підготовкою особового складу, де підготував одних із найкращих фахівців, як на сьогоднішній день вони зараз виконують також всі майже ті козаки, які були в роті розвідки, зараз є або командирами групами, або одних із провідних бійців ну, в нашій сучасній війні. І займають також провідні посади.
Відчуваєте різницю між антитерористичною операцією і повномасштабкою?
Ну, тут навіть, ну, не то, що відчуваю, тут нема з чим порівнювати, тому що на той час, якби там працювало там від них там пару мінометів, там десь там якісь там пару танків відійде, попрацює. Ну, якщо брати начало, там, початок антитерористичних операцій, вже подалі вони вже застосовували більш тяжку артилерію. Але на сьогоднішній день і навіть в порівнянні з 22-м роком, началом повномасштабного вторгнення, це зовсім інша війна, це вже сучасна війна, нанотехнології, де включаються, і більшість залежить від того, хто краще оснащений, підготовлений уже по сучасним технологіям.
Що зараз, як ви думаєте, перш за все, які якості особового складу мають бути у військових, військовослужбовців, які йдуть для участі у повномасштабці, що вони мають?
Ну, на сьогоднішній день вони мають бути морально-психологічно дуже сильно готові, мати хорошу фізичну підготовку, тактичну бойову підготовку, з тактичної медицини гарну підготовку. І плюс йти з сучасними технологіями. Це засоби БПЛА, які зараз на сьогоднішній день відіграють у нас дуже вирішальну роль в плані нашої війни. Ну і бути мотивованим. Це мотивація, це, якби, як кажуть, національно-патріотичне виховання. Ну, це морально-бойовий дух на першому плані.
От де ви берете цю мотивацію? Ви людина дуже вмотивована, я вас вже <laughs> трішки знаю. От, і що порадите, де іншим брати цю мотивацію?
Розумієте, це мотивація має бути тут, всередині, в душі, в серці. Ну і з кожним днем себе переконувати в тому, що для чого ми народжені в цій країні, для чого ми боремося в цій країні, а це життя наших близьких, наших дітей, дружин, батьків, наших однодумців, наших українців, патріотів, які віддають своє життя за захист і цілісність нашої батьківщини. І тут, ну, по-іншому ніяк. Якщо ворог нападає, його треба тільки ліквідувати, вбивати, більше ніяк.
Так, ворогів треба вбивати, а друзів потрібно рахувати, да?
Берегти.
Тому що зараз друзів, на жаль, менше, чим ворогів.
Саме так.
Як ви думаєте, от батальйон Кульчицького – це особливий батальйон, батальйон з історією, батальйон з якимись своїми традиціями. Чи можна це використовувати там у формуванні тієї ж самої мотивації, бойового духу, і як це вплине на виконання бойових задач?
Ну, дивіться, в першу чергу це він носить ім'я легендарної людини, це генерала, генерал-майора, Героя України Кульчицького, який перший із, зібравши 500 добровольців із Майдана, завели в військову частину 3027, на базі якої підготували, і це перші люди, які вирушили добровольці. Це саме перший батальйон добровольчий, який виїхав виконувати службові бойові задачі по захисту батьківщини. І для мене честь очолювати такий батальйон, знаючи, що він має походження такої легендарної людини, як Герой України, генерал-майор Сергій Кульчицький, який віддав своє життя, найцінніше, що у нас є, за захист нашої батьківщини.
Тому тільки так.
Тут хочу нагадати, що генерал Сергій Кульчицький, генерал-майор, загинув, евакуюючи бійців Національної гвардії. А в районі Слов'янська на горі Карачун був збитий гвинтокрил ПЗРК ворожим, і, на жаль, всі, хто був у гвинтокрилі, загинув, генерал в тому числі. Я знаю, що ви були знайомі з генералом ще до того.
Саме так.
Цю історію, якщо можна, детальніше.
Під час проходження служби в військовій частині 327 спеціального призначення у нас кожен рік були тести на здачу на право носіння крапового берету. А це, ну, саме підготовлені військовослужбовці, які там проходили службу у тоді ще внутрішніх військах, приїжджали і змагалися за це право, щоб носити краповий берет. І там я з ним познайомився, як кажуть, як підлеглий з командиром, тому що він до 2014 року він виконував також функцію, ну, як посадова особа, генерал зі спеціальної та фізичної підготовки, тобто спеціальної бойової підготовки тоді ще внутрішніх військ. Він очолював цю підготовку.
Угу.
І тому він завжди був присутній на цій здачі на право носіння крапового берету. І ми там спілкувалися, і він як командир запитував, які краще там вправи, нормативи покращувати, завдяки чому. Ми спілкувалися, ділилися. Я зі своєї сторони, як людина, яка здала 6 разів на майстра спецназу, ну, єдиний в Україні з таким, так.
Ого, мощно. Як враження від спілкування з генералом? Як він, як людина?
Знаєте, дуже легко. От людина, тобто ми дуже швидко знайшли спільну мову по взаємодії. Тобто я як кажуть, як рядовий склад, міг спокійно з ним говорити, що можна покращити, там, давати свої якісь пропозиції чи рекомендації. І ми це легко обговорювали, і в подальшому це все вносилося у базу підготовки загонів там, чи підрозділів спеціального призначення.
Дивіться, от зразу хочу поговорити про те, що зараз в наш батальйон іде набір. І я би хотів, щоб ви розповіли про умови, які будуть, і чому військовозобов'язаним потрібно йти в наш батальйон. Тому що я вважаю, що батальйон легендарний, і в ньому дуже, я вже служив в ньому з 15 по 16 рік, служив в ньому в 22-му році і служу знову. Повернувся в нього після поранення. От. Я людина заангажована, а об'єктивно командир розповість прямо зараз.
Ну, якщо брати об'єктивно, дивитися на сьогоднішню ситуацію, яка відбувається, і ми як батальйон ведемо реорганізацію, переходячи від оперативного до спеціального, щоб у нас бійці були універсальні, більш підготовлені, ніж зараз є бійці підготовлені там в других підрозділах. Тому підбирається дуже гарний там керівний склад батальйону, там командири рот, командири взводів, хлопці, які вже пройшли бойові дії, мають великий досвід. Підбирається інструкторський склад, який є, ну, тобто один із кращих зараз у нас. Тому бажано, щоб, знаєте, от на сьогоднішній день там бажано, щоб військовослужбовці, не, ну, там військовослужбовці, там, чи люди, які цивільні, приходили до нас, хоча б трошки, щоб була в них там морально-бойовий дух, тобто, щоб вони були патріотичні, там, патріотично налаштовані саме захищати країну. Не просто відбути службу, там, а от вони мали мотивацію йти на захист батьківщини. А далі по взаємодії командира і військовослужбовця, який буде проходити, ну, тобто, людини, яка буде з нами в підрозділі, ми його научимо, забезпечимо, забезпечення у нас буде на найвищому рівні, навчання також на найвищому рівні. Тому я думаю, що до нас треба йти, у нас буде взаємопорозуміння від командира до солдата, також від солдата до командира. І думаю, у нас все вийде на найвищому рівні в плані підготовки, забезпечення і далі вже на вихід поставлених службово-бойових задач. Я думаю, що ми також справимося з поставленою задачею.
Зі свого боку хочу зазначити, що от я командую снайперським взводом спеціального призначення, і підготовка до 6 місяців іде. Немає людей, які поїхали там на виконання бойової задачі, які не мали там мінімум там 6 місяців підготовки, це по снайпінгу. І я знаю, що до батальйону особлива увага, і тому підготовка і ставлення до особового складу, це ж батальйон спеціального призначення, да, буде особливе. Тому хто відчуває в собі сили, приходьте, проходьте відбір. Посилання на заповнення форми буде під цим відео. Якщо є у вас бажання долучитися до дуже крутого підрозділу з крутою підготовкою, оснащенням, екіпом і озброєнням. Ну, нещодавно ми отримали CR-15 цілим підрозділом, то заходьте по посиланню, заповнюйте форму, і ми з вами зв'яжемося і призначимо співбесіду. Олексій Васильович, зараз батальйон, ну, готується дореформовується до виконання бойових задач. Які задачі буде виконувати батальйон?
Ну, на сьогоднішнього дня у нас стоїть в плані як оборона, як і всіх підрозділів, але наш батальйон буде спеціалізуватися також і в наступі. Якщо нам будуть поставлені задачі, у нас буде три роти на відібраних козаків, які будуть також відходити від оборони до штурму ворожих позицій. Тому у нас стоїть задача якби найкраще підготувати наш особовий склад, знайти гарну взаємодію в колективі. Ну, вона буде на найвищому рівні. І я думаю, що всі поставлені задачі, які нам надасть командування, ми їх з розумом виконаємо і з поставленою задачею справимося.
Ну, точно справимося, тому що батальйон Кульчицького – це батальйон, який має якби, навіть, ну, такий свій дух батальйону, який допомагає виконувати ці задачі, перемагати ворога і вбивати багато кацапів. Скажіть, будь ласка, як проходить відбір у батальйон Кульчицького?
На сьогоднішній день, щоб кандидат хоча б мав базову фізичну підготовку, базову освіту, хоча б там середню чи повну вищу, тобто в залежності від того, а головне це бажання людей захищати країну. Якщо вони до нас, головне, щоб вони до нас приходили, подавали заявки, а далі ми їх научимо, розкажемо, що, як і далі, як у нас буде проходити служба. І тому тільки їхнє бажання, а від нас це їхня підготовка, забезпечення і показати їм, що ми дійсно на високому рівні в плані бойової готовності та морально-патріотичного духу.
Кого ми зараз набираємо в батальйон?
Зараз переважно це військовослужбовці вже, які проходили, ну, бойові дії, і вони мають бажання, і тому ми їх до себе залучаємо. Це якби в нас в пріоритеті, ті люди, які зараз вже є, мають певний бойовий досвід, тому що з цих людей ми, як то кажуть, ми швидше формуємо колектив, вони вже є готові, ми їх тільки там, де в яких напрямках вони пройдуть навчання, і далі ми вже можемо виконувати службові задачі. А далі кандидати, які будуть приходити в подальшому, ми їх формуємо наступні роти, і далі вже в плані іде план підготовки, вони підготовлюються, а це період, ну, тобто буде певний період часу, це місяця 3, 4, 5, 6 на підготовку, і далі знову виходимо вже або вийдемо ротну тактичну групу, або вже цілим батальйоном для виконання службово поставлених бойових задач.
Які зараз посади є в батальйоні? Кого?
Вакантів дуже багато. У нас потрібні і пілоти, і інженери, і водії. Посад дуже багато, і снайпери, і піхотинці, штурмовики, розвідники. Вакансій дуже багато, тому я думаю, що ми для всіх знайдемо місце в нашому батальйоні.
Снайперів, до речі, залишилося 15 всього місць.
Так що служити в легендарному батальйоні дуже, дуже почесно. І ну, поспішайте, поки є така можливість бути в елітному підрозділі і реально з притомним командуванням, з суттєвим навчанням і найкращим екіпіруванням. Скажіть, будь ласка, от як для вас почалася повномасштабка?
Для мене розпочалася, я був тоді вже в 18-му році я звільнився зі служби за станом там здоров'я. І в 22-му році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я, як і всі, ну, в принципі, ми, люди військові, які вже мали певний бойовий досвід, і ми знали, дивлячись, як відбуваються ці всі політичні події, відбувалися всі події, ну, всесвітнього масштабу, інформація приходила. І якби, в принципі, ми ж тут в Україні всі, ну, як кажуть, всі, хто десь був там, слово вживав спецназ, ми всі багатьох один одного знаємо. І вже на певному етапі ми знали, що буде повномасштабне вторгнення, ми знали, що до цього треба бути готовими. Ми, в принципі, і були готові. Форму ми завжди підтримували, відвідували тіри, там, проводили стрільби і фізично були готові, морально-патріотично були готові. Тому ми знали, що нам прийдеться боронити край, і ми знали, що таких, як ми, ну, в принципі, людей, які там проходили тоді там АТО, вони в живих залишати не будуть, якщо вони зайдуть в нашу країну. Тому першочергово ми вже знали, де ми збираємося, що в нас буде в наявності з озброєння, де ми можемо отримати якесь озброєння для того, щоб боронити край. І тому, почувши перші вибухи, відразу зізвонилися, зібралися і вийшли вже виконувати, як то кажуть, задачі по захисту країни.
Так почалося. А потім ви повернулися вже на службу в Національну гвардію.
Так, саме повномасштабне вторгнення ми зустріли в місті Ірпінь, де організовували там з місцевим населенням, з місцевими козаками, хлопцями там, організовували оборону міста. І завдяки цим людям, які йшли на самопожертву тоді, в 2022 році, завдяки цим людям, які перші стали на захист нашої батьківщини, вони дали право мобілізуватися іншим людям, які ще в перший день вагалися йти на захист. І був період часу їм підготовитися. І ми зберегли країну як Україну. Ми зберегли, ми дали можливість всім для того, щоб наша незалежність була якби на сьогодення. І по сьогоднішній день ми також, більшість, хто вижив з хлопців, всі виконують службові бойові задачі.
Ну да, я пам'ятаю, нам давали 3 дні. І саме на таких групах, хлопцях, дівчатах, які організувалися, які створили загони, які не злякалися і боронили саме Київщину, ми встояли. І вже 3 дні перетворилися на 3,5, на 3 четвертий рік війни, і ми до сих пір тримаємося. От що особисто для вас ця війна?
Так. За перших 3 дні хочу ще додати, що за перших 3 дні вони понесли дуже великі значні втрати, від яких я думаю, що вони були, ну, в такому шоці, що вони не могли зорієнтуватися, що далі їм робити, куди <laughs> їхати. І тому честь і хвала цим всім людям, які стали на захист, і тим військовослужбовцям, які не зрадили військовій присязі і виконали свої бойові задачі на всі 100% і більше.
Так, я думаю, що шок у кацапів був сильний, що вони ж розраховували і на 3 дні, розраховували на привітну зустріч нашого населення. Але це була помилка, і вони реально отримали таку відсіч, що і ці втрати, вони, я думаю, їх видихають ще до сих пір. От. А от що саме для вас, от особисто? Як, ну, знаєте, таке внутрішнє відчуття. Що ви відчуваєте для вас ця війна? У мене там є особисте ставлення до цієї війни, помста, любов до батьківщини там, і ну, боротьба за справедливість, бо так нечесно робити.
Ну, дивіться, все життя я виховувався на патріотичних там фільмах, на історичних там оповіданнях, там, як там можна сказати, історичних постатях героїв, які виключно були в боротьбі за нашу незалежність та ідентифікація вообще як українця, які відстоювали українізацію, там, як нас, як українців, як націю.
Оце це моє.
І тому в мене як патріота своєї батьківщини не було сумнівів ніколи, щоб стати на захист своєї батьківщини. У мене гордість за те, що я маю таке право стояти на захисті своєї батьківщини.
Хто для вас герой?
Для мене герої – це ті люди, які йдуть вбивати ворогів Із гаслами там «Слава Україні» вони йдуть на смерть, але по максимуму вони можуть вбити ворогів настільки багато, щоб, знаєте, щоб ворог цим усвідомлюючи, ніколи більше не посягав на нашу територіальну цілісність та незалежність.
Можливо, є якісь, ну, конкретні постаті, імена, хто уособлює для вас героїзм української нації?
Ну, їх дуже багато, і щоб всіх перезвати там.
Ну, такі топ-3, наприклад.
Ну, дивіться, тобто, ну, не можу сказати, тому що, щоб нікого там не образити, для мене всі українці, які стали на захист, це є героєм. Це вже герой, в першу чергу.
Всі українці, да.
Всі українці, весь український народ, який став на захист, це сталеві люди, це непереможний морально-бойовий дух, який по сьогоднішній день показує, що українці – це одна із найсильніших націй світу.
Да, український народ – це і є герой. Саме крутий герой. І яка на сьогодні роль батальйона у Національній гвардії?
На сьогоднішній день батальйон, як в принципі всі батальйони оперативного значення, там, чи спеціального призначення, загони, це є захист батьківщини і територіальної цілісності. Тому ми тільки готуємося для того, щоб вбити найбільше ворогів. І я думаю, дай Бог нам, як то кажуть, тільки дойти до лінії, і щоб в нас, як кажуть, не закінчились набої.
Да, гарних результатів в цьому напрямку. Як ви думаєте, батальйон буде мати вирішальні значення на якихось напрямках?
Якщо ми наберемо, як кажуть, зараз особовий склад, наберемо силу, то я думаю, що ми про себе ще ну, заявимо. Заявимо так, щоб було це гучно, і, як кажуть, гучно, правильно і справедливо. Ну, по відношенню до ворогів це має бути, як то кажуть, пекельне значення.
Ми точно, точно заявимо, я в цьому впевнений, тому що це вже було і ми знаємо, як це робити. А що для вас перемога?
О, тяжке запитання. Перемога, да.
Тяжке.
Перемога – це, як кажуть, звільнитися від кайданів, оті, що нас оточує наш сусід. От тоді, якщо ми дійсно переможемо, а ми це зробимо, тоді я думаю, що наш цей сусід, ворог, думаю, вже більше не буде планів на те, щоб посягати на нашу територію та на наші людські життя наших українців.
Це теж особисте для мене, це те, що ворог,
Ну, вони хочуть нас загнати в рабство.
да, вони хочуть загнати в нас в рабство, в гори,
Вони поработити хочуть нас всіх. А ми вільні люди. Ми вправі вирішувати за наше життя.
в неволю, і реально, ну, от ворог, росіяни, вони реально спричинили шкоду конкретно моїй сім'ї. Це для мене теж особисте. Ви сімейна людина?
Я сімейна людина, так, маю дружину та доньку. І, як кажуть, Богу дякую за те, що зберіг їх, бо в місті Ірпінь, де вони базувалися, туди прямо в той дім прилетів снаряд, і чудом вони залишилися живі. Тому для мене, як кажуть, це не то, що помста, а моя ціль тільки вбити найбільше ворогів.
Так, тільки так у нас результативність і наближення перемоги тільки через це. Як тільки ворог втратить свої спроможності оборонятися, от, ми прорвемо і, я думаю, що викинемо нечисть з цієї землі. Тому всіх закликаю заповнювати форму за посиланням, долучатися до нашого батальйону, а все інше ми вас навчимо, забезпечимо, і ви долучитеся до історичних часів, і станете безпосередніми учасниками і будівниками, створювачами нашої історії.
Ще хотів би додати, що, можливо, є люди, які там ще вагаються, то ми їх теж чекаємо у нас в батальйоні. Я думаю, після спілкування там з нами, можливо, у них появиться мотивація для подальшого проходження, а також молодих хлопців, які ще також вагаються або не знають, куди себе, в який підрозділ подати, ми також їх чекаємо. І тому вони в пріоритеті, як кажуть, ми їх також научимо. І, я думаю, покажемо ціль в нашій військовій службі, а також ціль для них в подальшому житті.
А є для дівчат посади?
Ну, для дівчат поки у нас посад, як кажуть, дуже мало.
Але є. Так що, якщо пощастить і ви швидко заповните цю форму, то, можливо, ви встигнете на посади для дівчат. Олексій Васильович, дякую вам дуже за круту розмову.
Дякую, Сергій.